Київські волонтери взялися реставрувати столітній будинок на Татарці, бо про це мріяв Сергій Миронов, столичний реставратор, який загинув під Бахмутом. Тепер його справу продовжують його друзі, аби Київ історичний не зник серед висоток і естакад. Як тривають роботи, бачила Дар'я Цесарук.
Усе почалося ось із цих дверей.
Саме ці двері привели нас на Нагірну. Вони зберегли в себе безліч автентичних елементів, наприклад, навіть фурнітуру німецьку.
А тепер волонтери латають дах
Всю кришу перекрити не виходить, ми заклеюємо скотчем бітумним.
і лагодять підвал.
Стеля є, яку треба, скоріш за все, буде розбирати, бо вона практично вся вигоріла. У нас ще і підлога, яка теж загнила.
Сергій Миронов мріяв зробити це сам, але не дожив. Його не стало півтора роки тому під Бахмутом.
Це останній мешканець цього будинку, мій тато.
Родина Оксани тут, у середмісті Києва, живе більше ста років. Їхній цегляний будинок вистояв, коли місто трощили німці. Теперішня війна для нього уже друга.
Ми з ним нічого не робили, будинок фактично у первісному вигляді.
Його цінність саме в тому, що тут збережено майже все оригінальне. Тому тут і рідна стеля, і рідна підлога, і рідні печі.
Усе, що ви бачите, ледь вціліло після останньої атаки росіян на Київ. За кількасот метрів звідси упали уламки. Дірками досі всіяні вхідні столітні двері.
В них верхня частина, вона називається фрамуга. Вона постраждала більш за все, бо ударною хвилею просто вибило верхню балку.
Коли понівечені двері побачили волонтери, зрозуміли, та це ж просто знак, вони мають їх відреставрувати. У пам'ять про Сергія.
Йому було боляче те, що Київ в тому форматі, який він існує, а, мабуть, якщо ми не будемо прикладати ніяких зусиль, то ми його наступні покоління вже не зможуть побачити. І Сергій недовго думав, прийняв рішення і почав реставрувати двері, фрамуги в місті. Він це робив сам.
А потім пішов на війну у перші ж дні. Навіть у шанцях писав про побачене там без романтики і мріяв повернутися додому, у рідний Київ, який так беріг роками.
Було дуже важко зрозуміти, що він більше нічого не напише. Весь його блог був спрямований на те, щоб показати красу нашого міста. Саме в цьому домі Сергій хотів робити.
А після його смерті продовжили вони.
Сергій символ, і він людина, яка почала це. Фактично він цим жив, і він в цих справах продовжує жити.
Тому вже кілька днів тут гучно. Звуки молотків та перфораторів. Волонтери працюють усюди – і на вулиці, і в будинку.
Збереження саме цих історичних важливих будівель, не будівництво чогось нового, стандартного, квадратного. Ми розуміємо цю цінність.
Реставраційних робіт тут іще вдосталь, але коштує це дуже дорого. І щоби їх продовжувати, волонтерам потрібні і руки, і гроші. Після ремонту тут зроблять музей, присвятять Сергію і всім, чиї життя забрала війна. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.